Величезний привіт! І я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати дуже, ну просто дуже смачну перлову кашу з м'ясом у горщиках. Тож готую я сьогодні перловку із м'ясом в горщиках, і для неї мені безпосередньо потрібна буде сама перлова крупа. У мене тут склянка крупи, об'єм моєї склянки двісті міліграмів, і я вже її добре промила до прозорої води. Також м'ясо знадобиться, абсолютно будь-яке, яке хочете, по бажанню чи по наявності. У мене сьогодні свинина, лопатку я буду використовувати, я вже її також помила, де потрібно було зачистила і порізала ось на такі невеличкі шматочки. Також потрібно буде овочі, цибулю я буду використовувати та моркву. Цибулі в мене тут дві великих достатньо цибулинки і одна така достатньо теж середня морквинка. Кількість овочів вибираєте на свій смак, більше-менше, але я вважаю, ну, чим більше овочів буде, тим смачніша страва в результаті вийде. І для початку я підготую підсмажку. Розгрілася у мене вже сковорідка, дві столові ложки олії я налила, викладаю м'ясо. І на великому вогні просмажу м'ясо п'ять хвилин. Вогонь я зменшила до середнього, у сковорідку додаю цибулю. Все перемішую і буду знову ж таки смажити на середньому вогні хвилиночок сім-десять до м'якості овочів. десять хвилиночок у мене тут все просмажилось. Далі додаю соєвий соус, дві столових ложки, потім трішки додам суміші перців. На свій смак я додаю. Звичайно, що можна ще додати якихось спецій, якщо хочеться. Я, окрім перцю, більш нічого додавати не буду. Перемішаю, ще три хвилиночки десь потримаю і буду знімати. Всі я вже підготувала і можна збирати горщик. На дно я буду викладати м'ясо з овочами. М'ясо викладаю крупу. Треба так викладати, аби м'ясо із крупою займали десь приблизно половину горщика. Приблизно ось так має вийти. Далі буду додавати воду, звичайно, холодну. Вода має покривати крупу з овочами приблизно десь на пів сантиметра. Можна додати солі, і я буду додавати десять овочів приблизно десь пів чайної ложечки. Перший горщик я вже сформувала. Хочу сказати, що в мене пішло двісті міліграмів води. Закриваю кришечкою. З моєї кількості продуктів у мене вийшло ось таких три горщика. Далі буду відправляти їх у духовку, обов'язково у холодну. Далі буду ставити нагрів двісті градусів і готуватиметься така кашка приблизно півтори годинки. Звичайно, що готовність перевіряйте.
Годинку і двадцять хвилин провели мої горщики у духовці, дістала я уже їх і хочу показати, що в мене виходить в результаті. Гаряча. Ось така кашка, дуже смачно пахне. Ось така розсипчаста вона виходить, десь там м'яско ще у нас під низом є. Дуже смачно пахне, просто тяжко передати цей аромат. Я, в принципі, не надто люблю каші різні, зокрема і перловку, але ось цей варіант, я хочу сказати, що набагато кращий, набагато смачніший, ось якби ми просто готували в кастрюлі на плиті. Тому я просто обов'язково раджу, спробуйте, приготуйте і порадуйте свою родину. Я думаю, вони скажуть вам спасибі. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Я хочу побажати всім миру і благополуччя кожному. Та до зустрічі в наступних відео.